Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати мою нову конячку. Ось така гарнюня красуня в мене вийшла. Вони мені дуже подобаються, дуже реалістичні і дуже подобається тим, що тут немає каркасу. В цих конячках каркасу немає, вони просто дуже щільно набиті, тому вони дуже гарно стоять. Але форми дуже реалістичні. Я таки зробила, як я хотіла, і ось тут ось зробила біленьку плямку. Спочатку я хотіла зробити повністю таку білу полосу. Тут у конячок, може, ви звертали увагу, така гарненька біленька полосочка ось тут по морді йде. Але я в'яжу не закритими рядами, а по спіралі. І ті, хто в'яжуть, ті знають, що при в'язанні по спіралі з'їжджають петлі, з'їжджають в бік. І ось коли я дійшла до носика, я побачила, що моя оця плямка, вона пішла не рівно отак ось між ноздрів отут, а вона з'їхала ось так ось набік, отак пішла набік і вийшла отут аж з цього боку, аж сюди ось на ніздрю на цю вийшла. Я так розстроїлася і я розпустила. Чесно, я розпустила, я тоді не знала, що робити, і повністю розпустила все, що зв'язала ось цю мордочку, повністю розпустила і зробила її однотонну. Буквально через там тиждень я дивилася Інстаграм і побачила фото ось такої ось конячки. Ну і як вам? Я могла нічого не розпускати, у мене була портретна схожість. Хто ту живу конячку пофарбував криво? Ну, хіба оце таке може бути? Думаю, чого ти не попалася мені трошечки раніше, я б не розпускала, і була б портретна прям схожість була б. Ну, вже пізно. Так що я думала, може сплести окремо білу полосочку і пришити тут зверху. Але мені здається, буде трохи грубувато. Ну, не знаю, може вам так не здається, ну я не стала псувати уже. Тому вийшла в мене ось така ось красунечка. Дуже гарні конячки, вони мені дуже подобаються. Такий ось пузик у неї гарний, такий кругленький. Ну, тут ще залежить те, як наб'ється, як розкласти наповнювач.
Щоб були ось такі ось форми. Гарнюня коняча дубка, такий круп, дуже гарний конячий круп. Всі суглобчики. Ну, я від цих конячок просто в захваті.